Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні будемо дивитись, що вас із ним чекає, що вам треба знати просто зараз. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі, писати мені за особистими розкладами на Телеграм. Що вас із ним чекає? Зараз зробимо сигніфікацію, ідентифікацію ваших стосунків. Розклад загальний, чи резонує, чи ні. І всередині самого розкладу зробимо декілька варіантів. У вас дуже багато нереалізованої енергії. Ви можете по мелочах перейматися, особливо дівчата, в кого чоловік не поруч. Великі сумніви, думки про те, що, можливо, є ще інтереси до іншої, або є інша. В страхах, в страхах своїх сидите. Дуже хочеться ярких стосунків, ніжних, можливо, сімейних, але з ним, як повторюються одні й ті ж самі проблеми. Тут кажуть, є вихід, але все одно є думки про трикутник. Давайте дивитись, чому. Так, давайте дивитись. Що за дівчина до нас прийшла? Дуже ресурсні ви, але в стані підвішеного, тобто самі не цінуєте себе, самі не живете своїм життям. Знаєте, думки не про себе здебільшого, а про нього. Треба трошки змінювати формат. Нащо постійно про нього думати? Що це вам дасть? Ви так покращите? Ні, ви не покращите. Ви себе просто тримаєте, як в такий в кут заганяєте, думати тільки про нього. А що там про нього думати, мріяти? А він живе своїм життям. Дівчатка, вас трошки, ну от ви не бачите, що насправді відбувається. Не хочете це розуміти. У вашому житті нічого не відбувається. Ступор. Ну, навіть якщо ви там ходите з кимось спілкуєтесь, ви не розвиваєтесь. Він вас, скажімо так, енергію з вас тягне, живе щасливо, а ви все чекаєте на якесь покращення, на родину з ним. Ну, у вас в думках все ідеально, а він не розуміє, що не так. Якщо ви тут одружені, людина не розуміє, що вам не так завжди. Давайте, що ви з ним чекає?
Скоро буду ругатися, сваритись. Що ж ми такі закохані в них занадто? Обирайте один з трьох варіантів, що вас з ним чекає. Радість зустрічі, радість якихось нових відкриттів, перший варіант. Поновлення любові, відчуття близької перемоги, що надії здійснюються. Сила, любов. Тут є великі можливості для ваших з ним стосунків по першому варіанту. Давайте вам пораду, перший варіант. Чекайте, дивіться, чекайте на, ну, не відмовляйтесь від цих стосунків, але не забувайте заробляти гроші, якось себе радувати, тому що у вас будуть, буде якийсь застій в житті, знаєте, от проблеми з фінансами можуть піти. Тут треба розвивати всі сфери життя. Другий варіант. У вас іде карта миру. Карта миру нам каже, що або ви миритесь, якщо були в сварці, або ви просто знаходите в собі сили прийняти все, що у ваших стосунках відбувається, так, як воно є. Знаєте, він буде вас, скажімо так, кривдити, тому що людина дуже важка, важка за характером, важка за сприйняттям. Вам, можливо, хочеться більше емоцій від нього, більше якоїсь розкутості. Він не визнає ваші перемоги. Знаєте, що б ви не хотіли в своєму житті, він не буде вас повністю підтримувати, так як це, наприклад, близькі роблять або друзі. Тобто робота це, особисте життя, якесь ваше життя, він не буде підтримувати. Йому важливо, що з ним. Він може брати паузи в стосунках, він може віддалятися, навіть покидати вас в важкі якісь часи, казати, ти сама винна, тут за дияволом. Стосунки, ви в них просто на ньому зависнете, зав'яжетесь і будете дуже довго чекати на якесь покращення. Воно приходити не буде. Тут, знаєте, як на гойдалці, то ближче, то е, більш далеко.
Якщо вас не буде влаштовувати такі гойдалки, він піде. Каже, я піду там, де мені будуть раді. Тому, дівчата, вирішуйте, чи витрачати ваш час. Зараз буде мир, а потім буде знову. Третій варіант. Тут підете ви. І підете, в принципі, задоволені собою і життям. Так, у вас якісь нові проекти, якісь, якась нова реалізація. Якщо ви у шлюбі, то ви просто будете займатися, або в стосунках, просто будете займатися собою. І, дівчата, я вам більше скажу, тут є можливість нових стосунків у вас. У вас знайомство, у вас якісь приємні моменти, у вас а, підтримка від оточуючих. Якщо то ваш чоловік, або ви в стосунках не розірвані вони, то тут будете якийсь момент сімейний вирішувати з грошима, навіть, можливо, його підтримувати. Завдяки вам щось гарне здійсниться в цих стосунках. От знаєте, ви його, чого, цього чоловіка прораховуєте заздалегідь. Він якось вас обдурить, буде якийсь обман, буде якась неприємна ситуація. І після цього ви скажете ні, я тобі раз пробачила, два пробачила. Я ж розумію, він не визнає своєї вини, але ви йому скажете, я все зрозуміла, я хочу там, туди, де мене будуть любити. І вам дадуть такі стосунки, інші.